Доброго ранку, батьки, доброго ранку, малята. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мови. А тема нашого заняття "Вогонь друг чи ворог?" До нас прийшов котик. Він розповів нам таку страшну історію. Ось послухайте. Бім-бом, дзень-бом, загорівся кицькін дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з цебром. Бім-бом, дзень-бом, щоб гасити кицькін дім. Бім-бом, дзень-бом, біжить котик з помелом. Погасили помілом. Стоїть цілий кицькін дім, лиш коточок зажурився, бо хвосточок присмалився. Діти, про що говориться у віршику? Про пожежу. Про що, діти? Про пожежу. А що робили тварини? Що робили тварини? Вони допомагали погасити вогонь. Що вони робили? Гасили вогонь. Чому у котика обгорів хвостик? Тому що у котика загорівся будиночок, коли гасили вогонь, і обпалив він хвостик. Діти, у вас у домі є вогонь? Так. А де у вас є вогонь? На плиті. Мама на ній готує їжу, ставить на неї сковорідку або каструлю. Вогонь мамі допомагає. Як мама запалює вогонь? Сірником. Чи можна дітям брати сірники до рук? Ні, не можна. Це дуже небезпечно, бо може загорітися вогонь і стати пожежа. Щоб не трапилось біди, не бери за сірники. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Звідки ще може статися вогонь? Так, із запальнички. Її також не можна брати до рук. Тільки дорослі можуть користуватися сірниками і запальничками. Удома не можна вимикати електричні прибори самостійно, без дорослих. Телевізор, плитку, праску умикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, від цього стільки бід. Потрібно бути дуже обережними. Якщо ви побачили вогонь, треба кликати дорослого. Дорослі викличуть пожежників, які погасять вогонь. Хоча вогонь і допомагає людям, але не можна з ним грати. Це дуже небезпечно. Ви розумні діти і тому не будете брати сірники та запальнички. На цьому, діти, заняття закінчено. До побачення.